Ну що ж, і далі найцікавіше зі світу спорту. І будемо говорити, звичайно ж, про Олександра Усика. Нагадаю, що він став абсолютним чемпіоном світу з боксу. І це вперше за двадцять п'ять років йому вдалося об'єднати будь-кому, і приємно, що це українець, кому вдалося об'єднати всі пояси в одних руках на одному торсі. І е, Олександр Усик провів дуже важкий поєдинок проти Тайсона Ф'юрі. Насправді це поєдинок, про який говорили дуже довго, його дуже довго не могли організувати, підписували контракти, потім е, ті контракти були нівельовані, потім була травма в Ф'юрі, і врешті-решт вдалося все-таки, е, щоб Ф'юрі вийшов на ринг, щоб він зайшов е, у двобій проти Усика. І Олександр Усик у дванадцятираундовому двобої все-таки його переміг. І це, безперечно, було дуже і дуже, знаєш, якби втішено для України, тому що вся Україна вболівала за нашого чемпіона. І, звичайно, що всі люди були задоволені абсолютно тим, як закінчився цей бій. Нагадаю, що в дев'ятому раунді був нокдаун у Тайсона Ф'юрі. Арбітр відрахував, хоча довго, знову ж таки, я тільки що пояснював в студії, чому він не дав добити Усику, скажімо так, Тайсона Ф'юрі, а все-таки вирішив дати продовжити цей бій. Ну, але в підсумку е, е, судді віддали перевагу саме Олександру Усику, і тепер він є абсолютним чемпіоном світу. Хоча наголошено на тому, що буде ще поєдинок-реванш, має бути матч-реванш, тому що це було прописано у контракті. Ну, а на післяматчевій прес-конференції Усика запитали, чи приходить до нього у снах батько, тому що після е, поєдинку е, вигукнув фразу про те, що батько, ми це зробили. І цю перемогу Олександр Усик присвятив саме своєму батьку, який пішов з життя в дві тисячі дванадцятому році. І давайте послухаємо, що він сказав.
For me hard uh, when my father.
Мені важко, коли батько приходить до мене, бо я згадую все своє життя.
I know. Uh,
Я знаю, що він десь тут, може, навіть там.
Бачите, наскільки емоційно Олександр Усик сприйняв свою перемогу і присвятив справді своєму батьку, який вже давно пішов з життя, але він знає, що він за нього дуже і дуже переживав. Ну а підтримати Олександра Усика на цей бій приїхало дуже багато зірок. І Жан-Клод Ван Дам, і Ленокс Льюіс, і Кріштіану Роналду, і Ентоні Джошуа, яких ви так само бачите на своїх екранах. Тобто, насправді, це було таке зібрання істеблішменту світового, і, звичайно ж, всі вони були свідками перемоги українця, і це дуже і дуже приємно. Уболівальників ж, крім видовищної перемоги, також вразив дизайн шортів Усика. Їх ферм, їх верх був оформлений у В кольорах прапора України позаду нанесено напис «Марія». Це ім'я наймолодшої доньки Олександра Усика. Вона народилася у січні цього року. Але Олександр пропустив цей момент, бо знаходився у тренувальному таборі перед боєм проти Ф'юрі, перед боєм, який не відбувся через травму якраз Ф'юрі. Нагадаю, що у сім'ї Усиків четверо дітей. Це доньки Єлизавета і Марія та сини Михайло та Кирило. І безперечно, що всі вони були задоволені перемогою свого батька, і дружина так само дуже і дуже вболівала за свого чоловіка. Що ж, вітаємо Олександра. А перед боєм Олександра Усика в андеркарті ще один українець, двадцятишестирічний Даніель Лапін, здобув яскраву перемогу над тридцятичотирирічним португальцем Октавіо Пудівітром. Він нокаутував суперника вже у першому раунді та завоював вакантний титул дабл ю бі ей інтер... інтерконтинентальну на півважкій вазі. Даніель залишається непереможеним на професійному рингу. У нього десять е- боїв, десять перемог. Бачите, от е- якраз Даніель Лапін, так він нокаутовує своїх суперників, що далі вже ніхто не хоче навіть продовжувати ці двобої. Чотири з них нокаутами. От на ваших екранах Даніель Лапін, перша напівважка вага, але це, в принципі, той сама, та сама вага, в якій починав Усик. Чи цілком можливо, що він перейде і в хевівейт, тобто в надважку вагу, але, можливо, з часом. Ну і ще одна історія, так само дуже і дуже щемлива. Денис Берінчик, людина, яка дуже довго йшла до свого титулу, до свого бою чемпіонського за е, титул чемпіона світу, який дуже довго не міг підійти до найвищих таких щабелів е, боксерської такої ієрархії. От він нарешті у боксерському е, рівні на, е, зумів дійти до чемпіонського титулу і бився за титул чемпіона світу проти мексиканця Мануеля Наваррете і переміг у дванадцятираундовому перемо... дванадцятираундовому бої. От бачите емоції Дениса Берінчика. Для нього, безперечно, це дуже велика перемога. Він став чемпіоном світу, його сталася головна е, мета, головний його, головна мрія у житті. І Денис навіть був настільки натхненним результатом, що навіть зробив заяву про можливий бій з Василем Ломаченком після завоювання чемпіонського поясу. Він сказав, що йому байдуже з ким битися, тож вболівальники вже затамували подих в очікуванні нових видовищних боїв. Хоча я вам хочу сказати, Берінчик і Ломаченко друзі, тому я, чесно кажучи, не дуже вірю, що цей бій коли-небудь відбудеться. Ну і після боксу трохи футболу. Вчора ми вболівали за Арсенал, який повинен був перемогти Евертон для того, щоб сподіватися на чемпіонський титул у Англії. Це сталося. Арсенал переміг Евертон з рахунком два один. Бачите, Олександр Зінченко, Віталій Миколенко – це українські представники в англійській прем'єр-лізі. Вони вчора, їхні клуби зустрічалися між собою, але це не допомогло Арсеналу, тому що в паралельному поєдинку Манчестер Сіті переміг Вестхем з рахунком три один і став чемпіоном Англії. Арсенал другий. На жаль, знову команді Мікеля Артеті не вдалося на фініші обійти своїх конкурентів. Ну і вчора ще англійська прем'єр-ліга прощалася з Юргеном Клопом, але про це ми розповімо трохи пізніше і трохи докладніше.
Ну і остання тема. Тема цікава. Справа в тому, ви чули, як Єгор та Неля розповідали про те, що в Луврі, в Луврі вже зараз можна займатися йогою, якщо ти купляєш спеціальний квиток. А я вам хочу сказати, що ще один вид спорту олімпійським став – це брейк-данс. Уявіть собі, що брейк-данс буде олімпійським видом спорту. І він має, назива... він має назву брейкінг, ну, офіційну назву, з якою він заходить в олімпійську програму, але ми це розуміємо як брейк-данс. Причому саме наші спортсмени серед фаворитів на перемогу. Тож відтепер будемо вболівати за них, наших і в цій категорії. От така от історія. Єгор, ти коли-небудь пробував займатися брейк-дансом?
А, ну, знаєш, як пробував, так як починав, так і закінчив, знаєш, приблизно так десь. Але це якраз же мій вік, я був там малим, десь в школу ходив, якраз це був бум просто на брейкданс. І багато хто і на Хрещатику, от зараз, до речі, показували кадри, там було навіть місце, де займалися цим брейкдансом, хлопці гроші заробляли так. Супер, ну це круто, це дуже важкий вид спорту, правда.
Я дуже важкий вид спорту, але, знаєш, є такий жарт, каже, ти коли-небудь займався брейкдансом? Ні, каже, я просто валявся на підлозі. <laughs> Ну, але будемо вболівати за наших, так що я думаю, що сподіваюся, що ми все-таки станемо коли-небудь олімпійськими чемпіонами в цьому виді спорту.